А чи є в Албанії нерухомість під реставрацію? Запитує Олександр, та де її знайти? Олександр, ну не ви один та така розумна людина, я також розумна людина, багато албанців розумні дуже люди, і всі намагаються знайти нерухомість під реставрацію. Для чого? Тому що тут така тема, як фліпінг, дуже популярна. Ви купуєте якусь нерухомість, робите в ній ремонт, а потім перепродаєте її. І на цьому заробляєте кошти. Але хочу вас розчарувати, такої нерухомості вже майже немає. Ну, немає нерухомості, яку можна просто купити за якісь дешеві кошти, зробити ремонт і заробити на цьому. Є нерухомість під реставрацію, але вона коштує таких грошей, що, я думаю, ви ніколи в своєму житті не будете вкладатися в такі проекти. Ось. І нерухомості в Албанії, саме такої нерухомості, все стає все менше і менше. І ті люди, які сподіваються, що можна в Албанію приїхати і за двадцять-тридцять тисяч євро щось собі придбати, навіть під реставрацію, під ремонт, то дуже сильно помиляються. Албанії ціни дуже змінюються. І зараз вход в ринок просто такий собі слабенький починається від п'ятдесяти-шістдесяти тисяч євро. Якщо у вас менший бюджет, то краще з таким бюджетом навіть не думати про те, що в Албанії можна щось купити.